Христос рождається, любі друзі, брати та сестри. Сьогодні буде особлива розповідь для вас, тому що я хочу сказати про одну зі своїх немічей, про одну проблему, з якою не буду вам говорити, що звільнений, зцілений від цього, бо на даному етапі продовжується боротьба з самим собою і праця в цьому керунку. І, знаєте, був у мене такий момент в житті, коли я просто вночі якби впав в тяжкий гріх, впав в перегляд порнографії, з цього всього витекла якби мастурбація там, і щоб ви розуміли, при цьому всьому, якби, ну, я був не на своєму місці, не біля своєї дружини, тобто я знехтував тим найкращим, що подарував мені Господь тут на землі, це моя сім'я, якби там, та. І на ранок я прокинувся, і я дуже сильно себе так ганьбив, знаєте, за це. Я дуже сильно себе картав, що я вже вроді з Господом, якби, що Господь вже прославляється в моєму житті дуже сильно, що... А тут бах, така, ну, таке падіння, якби там, та, і дьявол мені почав в той момент, він почав мені брехати, що ти не гідний Господа, ти не гідний служінь, ти не гідний нічого, ти взагалі більше не служи, якби там, та. А потім почав мені брехати, що ти Саул, Бог від тебе забрав помазання, ти мав помазання Давида, ти Саул. Та. І коли я хотів молитися, мені було огидно від самого себе. Я не хотів якби не молитися, не жити, не дихати, нічого абсолютно. І знаєте, я себе відчував таким останнім лайном, якби там, та, останнім лайном, тому що Бог, ну хто знає, Бог мене обдарував багатьма речима, багатьма харизмами, талантами, дарами. Я обдарований в повноті. В мене прекрасна дружина, прекрасні діти. І знаєте, дьявол мені починає брехати. І потім він мені говорить: Бог тобі не довіряє. Ти більше не служи Богу. Він тобі не довіряє, ти вже як Саул, твоє серце не... Бог не хоче твого серця, не хоче твоїх служінь. І ви знаєте, він мене так бомбив, бомбив. І я так впав в таку недовіру, ну, типа, я так в це все повірив, що він мені накидував, що я вже навіть, у мене була така думка, може, я не буду служити вже, все, ну. І Потім він мені почав конкретно говорити, що все, Бог тобі не довіряє нічого, Бог тобі не вірить, Бог тобі не довіряє, не довіряє. Я так їду, знаєте, я їду в цій недовірі через місто Хмельницький, відчуваю себе дуже огидно. І, знаєте, так аж, ну, я якось не плакав, а я себе дуже гнітив. І я повірив в це, що я втратив в Божих очах довіру через гріх, та через це, що зробив. І коли саме у мене був цей пік такий, знаєте, коли мені не хотілося не жити, не дихати, не служити, нічого. В мене дзвонить телефон. Сатана мені бреше, що Бог мені не довіряє, а в мене дзвонить телефон. І мені дзвонить вже теперішній кум Василь, який був місіонером, і говорить: Микола, я тільки що був на молитві, слухав Господа, і я йому задавав питання, кому довірити мою доньку Марію, яку звати Марія? Кому її довірити, щоб хтось був її хресним татом? І він каже, що в мене ти не був в кандидатурах. Але на молитві, каже, я чітко зрозумів, що Господь хоче довірити Марію тобі. І знаєте, що відбулося? <laughs> Я зараз вам говорю про це, а у мене всередині просто все перевертається. Відбулася така річ. Я сказав: Василь, я тобі безмежно вдячний. Поклав трубку, щоб він не чув, як я плачу. І я так зупинився. Заді мене там сигналили машини, якби <laughs> я зупинився посередині дороги. Я розплакався так, просто вийшов з машини, підняв руки і сказав йому: як ти можеш мене так любити? Я ще не посповідався. Я ще не посповідався. Я не гідний довіри. А він мені довірив дитину, яка носить ім'я Марія. І коли я сів, я плакав від любові, від того, що я грішний, а він мене продовжує любити. І він продовжує мені довіряти. І він об'явив себе в такій ситуації. Бог довіряє нам. Люби просто, просто люби.